Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 10 глава, з 46 по 52 вірш. І приходять вони в Єрихон, коли ж він з учнями своїми і силою народу виходив з Єрихону, син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус із Назарету, закричав він і промовив: Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною. Багато сварили його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус же спинився і каже: Прикличте його. Кличуть отже сліпого і говорить до нього: Бадьорися, устань лишень, кличе тебе. І він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус до нього, звернувшись, каже: Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? А сліпий йому: Учителю мій, щоб я бачив. Сказав Ісус до нього: Іди, віра твоя спасла тебе. І негайно прозрів той та й пішов дорогою за ним. <clears throat> Бачимо, що євангелист Марко подає нам сьогоднішнє про Євангеліє про сліпого, як Ісус зцілив. Євангеліє починається: і приходять вони в Єрихон. Кожен із нас ми можемо собі уявити, що Ісус приходить до нашого міста, що ми там сидимо і бачимо, що євангелист Марко подає ім'я Тимея Вартимей, син Тимея Вартимей. Називався той чоловік Вартимей. Марко для того подає нам це ім'я, щоб ми могли вставити своє ім'я, щоб ми могли так само кричати до Ісуса: Сину Давидів Ісуса, змилуйся надо мною. Але бачимо, наскільки є сильна віра, що Вартимею забороняли кричати. Казав: мовчи, а він ще більше почав кричати. Він вірив, що Ісус його почує, він йому довіряв. Так само і в нашому житті нам постійно потрібно молитися, Мати терпеливу молитву, просити Ісуса, Ісус нас почує, вислухає нас. І бачимо, що Ісус почув Вартимея і каже: прикличте його. І вони його кличуть, а він, скинувши свою одежу і скочив, підійшов. Скинув свою стару одежу, це означає, що він лишив своє життя, те життя, яке він вів. Він навертається наново. Біжить до Ісуса, щоб Ісус йому обділив новим життям. Бачимо, що Вартимей вірить Ісуса і довіряє йому. Така довіра робить його вільною людиною, звільняє від усілякої можливої умовності, йому стає попросту байдуже, що говорять інші. Такі відносини мав Вартимей з Ісусом. Вони є дійсно спасенні, не тому, що він Бог і людина одночасно, але тому, що відносини є щирі та справжні. Якби вони не були справжні, навіть його божественність не допомогла би йому. Ісусе Христе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. І як відкрив очі Вартимею, що прагнув побачити тебе, відкрий очі мого серця та навчи мене любити тією любов'ю, якою ти любиш кожну людину. Амінь.